Верховна Рада повертає незалежність НАБУ і САП. Народні депутати проголосували за законопроєкт президента Зеленського щодо антикорупційних органів. Але не обійшлося без скандалу. Перед голосуванням в сесійній залі сталася бійка. Між собою побилися депутати від «Слуги народу». Чим саме новий закон відрізняється від скандального, який ухвалили двадцять другого липня? Та як на нього відреагували столичні протестувальники? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Верховна Рада проголосувала за законопроєкт Володимира Зеленського про повернення незалежності Національному антикорупційному бюро та спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Рішення підтримав триста тридцять один народний обранець. Як повідомив нардеп Ярослав Железняк, законопроєкт уже підписав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Далі документ передадуть на підпис президенту Зеленському. Але й не обійшлося без інцидентів. Перед початком засідання народні депутати почубилися.
Лозинський чи можемо після бюджету, як ви скажете? Після бюджету, добре. Тоді ви після бюджету.
Зчепилися двоє народних обранців від «Слуги народу» – Владлен Неклюдов та Геннадій Касай. Втім, конфлікт тривав недовго. Голова В Р У Руслан Стефанчук закликав нардепів повернутися на свої місця. Після короткої паузи депутати заспокоїлися і таки проголосували за законопроєкт. На ухвалення закону відреагували й учасники протестів, які весь цей час мітингували під стінами парламенту. Люди вважають це частково своєю перемогою, адже минулого тижня вони регулярно виходили на акції з вимогою зберегти незалежність антикорупційних органів. Чим же закон Зеленського відрізняється від попереднього? Нагадаю, двадцять другого липня Верховна Рада в другому читанні ухвалила законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять щодо зниклих безвісти. Але в останній момент до документа додали правки, які суттєво впливали б на роботу антикорупційних органів НАБУ та САП. Згідно зі змінами, генеральний прокурор мав право давати вказівки детективам НАБУ, а також отримував доступ до всіх їхніх справ. Натомість закон Зеленського фактично скасовує ці зміни і повертає все як було. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура не будуть підпорядковуватися генпрокурору. Але є нюанс. Працівники НАБУ, які мають доступ до державної таємниці, проходитимуть поліграф. Але перевірятиме їх не Служба безпеки України, а управління внутрішнього контролю НАБУ. Сам же президент Зеленський вказав, що його законопроєкт дозволить захистити антикорупційні органи від російських впливів. Адже приводом для ухвалення документа двадцять другого липня стало викриття детектива НАБУ, який нібито мав зв'язки з Росією.
Нагадаю, минулого тижня Україною прокотилася хвиля протестів. Тисячі людей вийшли на вулиці з плакатами «Корупція вбиває», «Поверніть Європу», «Ганьба». Учасники мітингів вимагали від президента накласти вето на закон і зберегти незалежність НАБУ та САП. Адже, як зазначили активісти, те, до чого Україна йшла десять років, могло бути зруйноване одним голосуванням в Раді. Тим більше, що створення антикорупційних органів – це пряма вимога Євросоюзу і запорука фінансування наших подальших реформ. А як ви ставитеся до нового закону Зеленського? Чи вірите, що після цього НАБУ та САП, як і раніше, будуть незалежними? Діліться своїми думками в коментарях. Росія розтрощила квартиру відомої української телеведучої Катерини Соляр у Києві.
Це був приліт.
Влучання сталося зовсім поруч із житловим комплексом, де мешкає журналістка. Катерина дивом не постраждала. Як їй вдалося вижити, шокуючі кадри понівеченої квартири та що відомо про російський обстріл столиці, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. Ось так нині виглядає квартира української телеведучої Катерини Соляр. Вибиті вікна, вирвані двері, обвалена стеля, а меблі вщент розбиті. Підлога оселі встелена уламками розбитого скла. Сама Катерина Соляр дивом залишилася неушкодженою, хоч і пережила справжній шок.
В принципі, ну, типу, я жива. Ну, о, я трошечки зараз, може, не зовсім адекватна, але жива. М, Я не знаю поки чим допомогти, але поки трусяться руки, але я норм.
Як розповіла жінка, щойно в Києві оголосили повітряну тривогу, вона лягла в коридорі. Ймовірно, саме це рішення врятувало її від поранень та вберегло життя. Коли ведуча трохи оговталася після обстрілу, вона виклала ще одне відео в своєму інстаграмі. На ньому сидить із кавою навпроти розбитого вікна й мовчки дивиться на руйнування, яких завдала країна-агресорка. Ролик Соляр підписала коротко, цитую: «Я маю лише два бажання зрання. Кава в мене вже є». Побачивши кадри зруйнованої квартири журналістки, люди не залишилися байдужими. В коментарях залишили сотні слів підтримки й побажань сили Катерині Соляр.
Господи, Катерино, слава Богу, ви жива і ціла, здоров'я вам міцного і сил.
Катю, вам слова щирої підтримки. Сподіваюся, що для нас цей жах колись скінчиться, а ці нелюди просто зникнуть з наступними землетрусами.
Господи, які ж вони тварюки.
Головне зараз, що ви живі. Шкода, що далеко і не можу допомогти розібрати вам це все. Сподіваюсь, поруч є справжні люди, щоб вам допомогти.
Нагадаю, пізно ввечері тридцятого липня Росія розпочала масовану атаку на Київ. Спершу окупанти запустили дрони «Камікадзе Шахед», а вже зранку вдарили крилатими ракетами. Загалом випустили понад триста дронів та вісім ракет. Постраждали чотири райони столиці. За словами голови Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, ворог поцілив прямою наводкою в дев'ятиповерховий житловий будинок. Крім того, пошкоджено школи та дитячі садочки, автівки та гаражі. Також ударною хвилею вибито вікна в дитячому відділенні медзакладу. За останніми даними загинули вісім людей. Серед них шестирічний хлопчик і його мама. Поранених уже шістдесят чотири. Рятувальники досі шукають людей під завалами. Президент України Володимир Зеленський відреагував на масований обстріл ворога. За його словами, атака була підлою та спеціально прорахованою так, щоб перевантажити систему П П О. У цей важкий час редакція обоз точка ю а разом з усіма, кого торкнулася російська агресія. Щирі співчуття постраждалим і родинам загиблих. Напишіть, чого особисто ви бажаєте російським злочинцям після такої ночі. Плети лапті, затрьохсоть когось, зніми берці і добий. Полонені окупанти розповіли шокуючу правду про службу в армії агресора. Їм дозволяють вбивати своїх, морять голодом і кидають на фронт навіть з ампутованими кінцівками. Відвертості російських злочинців зібрали наші бійці вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади, які нещодавно взяли в полон двох окупантів. Що ще розповіли полонені, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. Бійці вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади взяли в полон двох росіян – Віталія Ворожбита та Олександра Рогонська. Обоє колишні зеки, які пішли воювати, щоб не сидіти в тюрмі. Їх закинули в тридцять дев'яту бригаду армії Р Ф. Там, за їхніми словами, солдатів роблять не людей, а справжніх звірів. Полонені розповіли українським військовим, що російське командування знущається з підлеглих, постійно погрожує, мовляв, якщо не будеш виконувати накази, то тебе вб'ють.
Командование вообще зверское, оно все постоянно издевается, постоянно из нас каких-то делает зверей, чтобы мы как звери были якобы физически подготовлены, настроены к войне. Они настраивают нас к самоубийству. Большинство из нас, мы подходили и просили: отправьте нас домой в тюрьму назад. Мы не привыкли к таким условиям, мы не звери, мы не люди. Ну, мы люди, мы не звери, жить в таких условиях. Он говорит, вы у нас типа пидорасы, вы охуели. Я, говорит, ну, вы меня побежите, побежите тогда, когда я начну вас ТМки скидывать. Вот тогда вы, сука, ебете пешком, ебаную.
Уже на першому бойовому виході в одного з полонених берці просто розвалилися.
Що запропонував російський командир? Вбити когось із солдатів і зняти з нього взуття.
Первая боевая задача, ну, я ну, потерял бы эти, ну как потерял, у меня подошва в камышах оторвалась в болоте. Я им прошу, говорю, скиньте тапочки, хоть какие-нибудь, дроном, бля, я меня, а где твои, я говорю, в болоте, ну где потерял, там и ищи. Ну, мне говорят, ну плети лапки, хули. Ну, говорит, я тебе разрешаю кого-нибудь затрехсотить и снять с него ботинки. Я говорю, ты что, дебил?
А потом убить. В общем, он говорит, и да, разрешаю тебе затрехсотить, ну, ранить.
Свой, не свой, свою.
Снять с него ботинки, а потом можешь убить. Вот. По радейке командир говорит.
И я вот полторы недели я босиком на задаче был.
За словами полонених, командування морило їх голодом навіть під час бойових завдань. Їжі не давали зовсім, тож доводилося самим шукати, чим хоч трохи підкріпитися. Навіть листя з дерев жували.
Так нам еды и никто не скинул. Полторы недели нам никто не жрать. Мы ели, что пришлось. Листья от клена. Вот идешь, болото, расковырял яму, землей, не землей, нахлебался дальше. Потому что я ж рыгал.
Росіяни потрапили в полон, коли пішли до озера по питну воду. І вже там, у полоні, на власні очі побачили, яка величезна різниця в тому, як українці ставляться до полонених і як росіяни до своїх військових.
Нам предложили поесть, попить, покурить. Все, мы согласились, конечно, мы голодные, без, без еды, без воды. Они нас накормили, напоили кофе. Все, отнеслись по-человечески, все. А, спустили нас в блиндаж, там все, предложили отдохнуть. В общем, ну, все человеческие вот они качества, я не знаю, вот враг нам пошел, ну, как сказать, с открытой душой, что ли, что. Действительно, нам вот это впаивают в уши, вот этот вот якобы здесь, здесь на Украине фашисты, фашизм, якобы, ну, это, ну, враг наш, который, ну, действительно, типа, заслуживает смерти. Ребят, не верьте, не верьте, ребят, никогда, это все неправда. Я скажу, что это прям, ну, земля и небо. Никакого ни членовредительства, ни издевательства, ни физической расправы, ничего такого нет.
Полонені також передали послання російським солдатам, які досі служать в армії Р Ф. Цитую. «Навіть якщо пощастить вижити, тебе все одно знову пошлють на фронт. А якщо якоїсь частини тіла не вистачатиме, пришиють якусь іншу».
У нас просто, ну, ну, мясорубка, это одним словом, мясорубка, да. Это дорога в одну сторону. Дорога, которая возвратная, один-два процента, и то без ног, без рук. И то сейчас при нашей власти, когда ты возвращаешься без ног, без рук, тебе вкручивают ноги, руки, пальцы и возвращают куда? Куда? На фронт.
А що думаєте ви? Чи правильно, що Україна так добре ставиться до російських полонених? Чи може варто трохи змінити підхід? І чи справді полонені щиро каються в скоєному, чи лише на камеру вдають, що все усвідомили? Пишіть свої думки в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.